А всім привіт, ви на каналі Соломійка Вероніка. <clears throat> І в мене назбиралося чотири пета. І давайте я вам покажу секретне місце, там, де можна зробити світящу з цього пета. Це піду цими сходами. Йдемо сюди, сюди. І отут і ці штуки, я навіть не знала на що ці штуки, але в мене назбиралося чотири вот таких осликів. Да. Я не знаю, як це зробити. А як це зробити? Що тут написано, будь ласка, перекладіть, бо я не знаю, що тут написано. Я навіть не знаю. Що робити? Скажіть мені. Може, тут треба зібрати чотири людини? Всі за мною. Так ми будемо говорити, бо тут і росіяни, українці, коротше, я так написала. <clears throat> Йдемо на початок. Я не знаю, що робити, але в мене нема, дивіться, подарунків, бо я всі продала за класні речі. І за петів навіть. Давайте ми зайдемо сюди знову. Давайте ми якось так станемо, щоб дуже файно поставити пета. А, вот як.
Я не знаю, що тут написано, але я думаю, є якийсь перекладач. Да. Добре, забрати пета. Взяти пета. Або я тут стою. Я не знаю, що навіть робити. Вони думають, в мене нема осликів. Бо в мене оцей називається Рил Ослик. Давайте йому ім'я стримо і зробимо простий ослик. Ой. Це моє ім'я, а це. Все. Тепер Рів чотири. Так, беремо. Я не знаю, що навіть треба робити, чи треба, щоб тут люди зібралися. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, що тут треба робити, то скажіть. Боже, допоможіть.